Сьогодні я малюю по скріншотах з кліпів
Further from myself.
Далі від себе.
одного з моїх улюблених гуртів Pillar. Познайомилася з цим гуртом десь рік тому, таке відчуття, ніби слухала їх усе життя. В принципі, з того моменту, як, в принципі, вперше почула пісні жанру рок та метал. Е, до речі, думаю, що це через те, що вони мені дуже нагадують пісні шостого і, може, трохи сьомого і восьмого альбомів Skillet. Е, якщо ви... Якщо вам лінь рахувати, то я маю на увазі Solid, Comatose і трохи Rise. Е, це, можливо, тільки мені так здається. Та й зараз це великого значення немає, бо ми тут не заради музики, ми тут заради малювання. Чому саме цей кліп? Відеоряд настільки підходить під цю пісню, що мене уносить кудись у небеса кожен раз, як я заліпаю на нього. А я заліпаю на нього постійно, коли включаю. Ви просто подивіться, тепла і легка атмосфера, гарна палітра кольорів, вокал та музичний супровід. Боже мій. Це просто щось. Саме тому мені захотілося спробувати передати усі ті почуття, які наповнюють мене під час прослухання і перегляду. Плюс мені подобається, що тут є декілька джерел світла. Тепле світло від свічок, яскраве біле світло від е, найближче розташованих прожекторів та розсіяне фіолетово-рожеве світло з дальніх прожекторів. Е, коли я це побачила, мені захотілося спробувати намалювати і передати це все за допомогою відкритих кольорів, але я не знаю, чи вийшло в мене, тому подивимося, що вийде в кінці. Так, основи основ, що використовуються, ну це зрозуміло, ми маємо слідкувати за чергуванням чорного та білого, за контрастом. Маємо слідкувати за тим, як падає світло на перетинаючі об'єкти. Е, обличчя то взагалі нелегке, непроста форма. Ми це всі знаємо, але я проговорю це, ну, на прикладі оцього кадру зробимо. Ну, ми тут бачимо циліндр, ще один циліндр, трикутник, ну, може, правильніше буде сказати, піраміда, впадаючий шар та об'ємний шар. І це тільки грубі форми, і це тільки обличчя, а на деяких моментах ми будемо малювати не тільки обличчя. Техніка, в якій я хотіла сьогодні малювати, я називаю світло через колір, бо вона дуже схожа на техніку роботи з аквареллю, назву якої я не пам'ятаю, але суть в тому, аби використовувати тільки чисті кольори і тільки в деяких випадках змішувати не більше одного-трьох. Я намагаюся це передати, але я не впевнена, що в мене це вийшло, оскільки е, все ж таки в мене є більше змішаних кольорів, хоча ніби їх не так багато. Я більше відкритими. В мене там тільки в основі, я завжди беру основу, <laughs> ну, так легше. В мене в основі такий світло-червоно-сірий, такого ж приблизно тону, але відкритий помаранчевий він скоріше. Беру, аби передати світло від свічок, напрямок світла, та від розсіяного світла прожектора. Чистим жовтим та фіолетовим тут все зрозуміло, комплементарні, плюс світло-тінь. У півтіні граюся теплим червоним, холодним фіолетово-рожевим. Чергування холодне-тепле, воно обов'язково має бути, навіть у якихось таких тонах. Це не обов'язково передавати, якщо це не дуже зрозуміло, але я спробувала і мені подобається, як вийшло. Також в деяких моментах беру ще темний коричневий, по тону він такий самий, як фіолетова тінь. Використовую його для передачі початкового кольору, бо якщо б я бахнула <laughs> на дреди Ноа чистий фіолетовий, то це було б не дуже. Тому ось цей гратися теплим, холодним. Це дуже важливо, аби робота не була якоюсь сухою та монотонною, я не знаю, як би це описати. Я кажу, що я дуже погано пояснюю і дуже погано в якісь терміни. До речі, в цьому всьому я намагалася, в мене був такий як договір самої з собою, <laughs> самої з собою, про те, що я не маю використовувати ніяких ефектів, в принципі, це як multiply, overlay, там так далі. Але зі сраною гітарою Ноа, в мене це не виходило, бо я хотіла її передати і продовжити як брати більш мазками, мазками, як в принципі у всій роботі, ну їх видно, ну хоч трошки. Але гітара в мене виходила дуже вилизаною, ну прям, ну капець. І в мене не виходило передати її колір від слова зовсім, і було таке відчуття, ніби, ну я не знаю, вона просто різнобарвна кольорова, і в неї не передавалося оце світло. Тому я зчитерила, порушила це правило, даної мені мною, і наклала ефектів, і ще бахнула текстурою, бо в мене вона все одно виходила дуже вилизаною, і це вона би ще і цим виділялася, тим, що вона вилизана, і тому бахнула ще й текстур. Схожа ситуація в мене була з тінню від мікрофона у Роба, бо я теж якось мені не дуже дійшло <laughs> якийсь момент, як це зробити, і воно виглядало як вуса. Тому я теж читерила ще раз і бахнула ефектом якимось. Да, не прикольно. Ота штука, про яку я казала, що хочу передати якусь е, через відкриті кольори. На цих роботах в мене це вийшло не дуже, але в інших роботах, які я не знімала на Paint і про які я не збиралася сьогодні казати, але просто покажу, що я мала на увазі, коли казала через відкритий колір. Е, виведу на екран деякі роботи, які я хотіла схожим чином намалювати ось, ось ці. Ну, блін, навіть якщо в мене не вийшло намалювати ось таким чином, мені все одно дуже подобаються ці роботи, просто ви не уявляєте, це, я, це просто найкраще, що я робила в своєму житті. А кадр з Робом взагалі, як на мене, виглядає як кадр з якогось нормального мульта. <laughs> Типу, я знаю, що не можна себе там хвалити і все це, але я, я кайфую. Просто так сильно кайфувати від цього я не кайфувала ніколи в житті. Ще в мене є єдина, була єдина проблема. Це малювання Лесера і Другого гітаріста, ім'я якого я не впевнена, що знаю, бо <clears throat> на цього Мішеля він не дуже схожий. Я не впевнена, хто це, але якщо це він, то хай мене вибачить, будь ласка. Я дуже довго шукала, просто я покадрово вивчила увесь кліп повністю. Я просто знаю, що, яка секунда, який кадр йде за яким кадром. Я це пам'ятаю, воно мені вже сниться. Я не те, що від цього страждаю, але мені це подобається, але як факт. Але come on, більшість кліпу нам показують Роба, нам показують Ноа і нам показують саму залу. А ну ще цих. А ось Лессера і другого цього, другого і третього гітарістів нам не показують зовсім. І це проблема. Мало того, що вони його посадили в якийсь темний куточок, і мені прийшлося <clears throat> працювати окремо, думати, доробляти світло, насиченість і все, все повністю замінювати, аби він не дуже сильно виділявся з інших робіт. Так при тому мені прийшлося ще додатково шукати референси не з кліпу, аби намалювати його більш органічно, бо його знімають тільки практично з одного ракурсу в якомусь темному закутку. І це проблема. <laughs> Я вимагаю, щоб в усіх кліпах, так само, як у всю іншу команду, знімали барабанщиків, блядь, і других гітаристів. Вони мені дуже потрібні. Бо в кліпі
Bring me down.
Лесера знімають достатньо. Я б могла взяти звідти референс. Але я цього робити не буду. Або буду, я не знаю. Та й другого гітаріста я зможу намалювати тільки з одної позиції, і то в мене він вже є в скетчах. Типу, як окремий арт, то зробити дуже важко. До речі, про скетчі. Я, мабуть, ще ставлю сюди спідпейнт скетчів цих самих. Якщо це відео затягнеться надовго, і мені не хватить спідпейнтів з Робом та Ноа, і може ще когось я там вставлю. Щоб ви просто бачили, як я, в принципі, мучаюся на скетчах, бо якби я знімала спідпейнт зі скетчу, як я його малюю, то спідпейнт продовжувався, ну капець, хвилин двадцять, бо я скетчі мучаю дуже довго. Хоча, по ідеї ж не маю. Але е, тут я ще малювала так, що скетч в мене був е, як за основу, типу без лайну, без нічого. В мене є тільки має бути гарний нормальний скетч, і я по, е, зверху нього малюю, поверх нього. І тому я дуже довго з ним мучилася, з цим сраним скетчем, блядь. <laughs> Бо він мене достав. Але вийшло якось отак. Мені це дуже подобається. Взагалі, я не знаю, ніби в нас Pillar — це взагалі не дуже популярна група, і я не знаю людей, які б слухали їх пісні, але я переслухала всі їх пісні, і вони мені дуже подобаються. Та й артів, як малюють, наприклад, до Skillet, в них багато артів Red, в них багато артів в Т Ф К теж. В інших гуртах я люблю просто слухати не такі популярні. Да, Skillet не такі популярні, їх кожна собака знає. Ну, ви зрозуміли.
І навіть у не дуже популярних гуртах, які там не знають прямо усі, в них багато якихось їм присвячених артів, якихось робіт. А в Pillar я не бачила жодної взагалі. І я подумала, що це несправедливо, а вони такі круті і такі всі гарні, і я не можу їх не намалювати. Їх пісні надихають мене увесь цей час, і це як моя вдячність така собі. І мені дуже подобається, що в мене виходить, що в мене вийшло. Поки що ось так. Що можу сказати підсумку? Мені трошки шкода, що я дізналася про цей гурт на той момент, коли вони вже перестали випускати пісні, бо <laughs> тепер ти маєш слухати тільки те, що є, навіть не думати про нові пісні. Це такий собі невеличкий мінус. Але чуваки дуже круті. Я дуже кайфую від їхніх пісень. Мені було дуже кайфово малювати ці арти. На момент, коли я записую даний фрагмент аудіо, вже працюю над цим проєктом десь два місяці, просто з великими перервами такими. Надіюся, що наступний подкаст буде не через п'ять років, як я це можу <laughs> зробити. Надіюся, він буде швидше. Оскільки я ще домальовую арти, такі вже на стадії майже фінішу, кого я обманюю. У мене ще дві роботи в такому процесі. Я дуже надіюся, що на момент того, як ви побачите цей подкаст, вони вже будуть готові. І всі ці роботи будуть в інстаграмі. Всім гарного дня, ранку, вечора, ночі. Вірте в З С У і слава Україні!